Тут у мене така схема. Тобі ще ти не і не снилося. Береш кредит у кількох банках тисяч на п'ятдесят гривень, може на сто, скільки таким, як я, дадуть. Потім, набравши певну суму, купуєш колекторську контору, яка вибиває такі борги. А тоді, коли настає час вибивати банком борги, пропонуєш їм всі борги продати моїй колекторській фірмі за тридцять відсотків вартості, сімдесят відсотків навару з нуля. Фокус весь в тому, що робитиму я це не один, а ціла банда пацюків. От так роздіваємо наші банки.
Так. А коли у них гроші на видачу кредитів фізичним особам закінчаться, вони почнуть фінансувати щось більш реальне, як, наприклад, сільське господарство.
Ти взагалі знаєш, який основний інструмент спекуляції?
Основний інструмент спекуляції – це модель хеджування опціонів.
Хе-хе-хе. Основний інструмент спекуляції – це жадність. Вона заставить банкам ще, гро-, ще грошей надати іншим банкам, а вони потім будуть перепозичати їм іншим банкам під більші відсотки. Вон дивись, як проценти знов піднімають, значить грошей не хватає.
А ти не думаєш, звідки гроші візьмуться у банків? Знову ж таки, Національний банк їх поки не друкує так активно, як раніше. Через те в нас інфляції немає.
По-друге, гривню клали не на депозити, а скуповували долари. І взагалі нині гроші не так активно у банки несуть, як раніше через побоювання девальвації, інфляції чи ще чого. По-третє, з-за кордону гроші поки що сильно не дають нашим банкам.
Чи коли їх сильно давали?
А от і не кажи. Згадай дві тисячі сьомий рік. Тоді дали роздрібних кредитів аж на сімнадцять мільярдів доларів. І на таку ж суму офіційно ввезли автомобілів. Ці кредити активно почали видавати з дві тисячі п'ятого року. Ти, пацюче, вдумайся, у дві тисячі п'ятому люди були винні банкам всього два мільярди доларів, а в дві тисячі восьмому вже сорок один мільярд. Думаєш, звідки ці гроші взялися? Іноземні банки, які купували українські в період з дві тисячі п'ятого по дві тисячі восьмий роки, і давали в Україну гроші у євро та доларах під вісім-десять відсотків. А ті, хто брали, в свою чергу давали населенню під тридцять-сорок відсотків, а то й більше.
Я тобі розкажу, як криза починалась. Я тоді сам кредит на квартиру взяв. Тільки я його і не збирався повертати. Причому взяв у кількох банках одразу. А квартири й поздавав в оренду. Сам в цей час в конурі, але власній жив. Приходжу якось додому, а там хом'як сидить. Та наглючий сири перебирає. Я йому такого пенька. А на другий день їх уже двоє. Кажуть, знають про мої схеми з квартирами, їм хворохвіст порозказували. І сказали, поки я їх сім'ю годуватиму, мовчатиму. Плюс сири, щоб кожного дня були свіжі, і горіхи, і цілий список.
Викинеш нас ще раз, родичі в міліцію настучать. Да, і купиш нам мобільний телефон, щоб регулярно дзвонили родичам, що все тут в порядку. Нема грошей на телефон, піди візьми кредит. Може, в якомусь банку тебе ще не знають.
Купив їм не тільки телефон, а ще й пральну машину і телевізор.
Prego, when you kiss her goodnight, scusi, oh, when you turn down the light, then whisper softly in her ear right there. Grazie, grazie, scusi, prego, brings her.
Але й заробив тоді непогано. Привів я пацюків одразу з банків декількох країн, всіх, хто був невдоволений низькими процентними ставками в їх країнах.
А все через те, що гроші стали дешеві, бо американський центральний банк тривалий час тримав процентні ставки на низькому рівні, біля одного відсотка. Ось чому американські пацюки понабирали кредитів на свої конури, за що потім усі і поплатилися.
Забрали вони депозити у своїх пацюків під два чи три відсотка і нашим банкам кредити під вісім чи десять відсотків давали. Я ще їм організовував синдикат позичок. Безпрограшний варіант був. Наші ж банки роздавали пацюкам, хом'якам, ховрахам під тридцять-сорок процентів на всі цілі, які можна і не можна уявити. На помаду, на масаж, на солярій, на, на спортзал. А одна знайома білочка, яка розказувала мені, яка хотіла вискочити заміж за якогось пацюка-олігарха, взяла десять тисяч доларів на пластичну операцію, щоб безпрограшно виглядати.
А я думав, що вони в неї справжні.
Ага, і диплом доктора економічних наук в тебе теж справжній. Де купував дисертацію, викладай.
Та я взагалі-то й іншим писав, поки ти свої кредитні схеми прокручував. Знайомий попросив, заплатив добре, я й написав. А кредитів ніяких не брав. На ті гроші щось собі придбав.
Може, себе десь в ньому побачиш. А ми, поки ти папір марав, годували пацюків світлим майбутнім уже сьогодні. А поки в американській економіці почався повний пацючник.
Вірніше, цикл закінчився.
У кого у тої білочки?
Та ні, пацюче, в економіці. Цикл в економіці триває приблизно п'ять-сім, а то й більше років. І закінчується часто він фінансовою кризою, так як у роки з найбільшим приростом економіки підприємства, відчуваючи, що їхні товари будуть добре продаватися, починають активно брати кошти у борг. Як у вигляді кредитів, так і через випуск облігацій чи продаж долі акцій на ринку. Таким чином їхні борги поступово ростуть. А сам цикл починається з того, що в один сектор економіки інвестується дуже багато, а іншому – дірка від бублика.
Але це добре, якщо цей сектор пов'язаний з виробництвом якогось товару. В Україні ж гроші давали не на виробництво вітчизняного сиру для таких пацюків, як ти, а на авто. Уяви собі, пацюче, тільки завдяки тому, що банки одержували купу грошей з-за кордону, кількість зайнятих у банківській системі пацюків збільшувалась і виросла майже в три рази. А в таких секторах, як сільське господарство, навпаки знизилася майже вдвічі. Наші банки продавалися іноземним, а ті, в свою чергу, давали гроші, щоб їхні філії все більше кредитів могли видати в Україні. А оскільки найбільший прибуток приносили кредити, надані не своїм заводам, а населенню на придбання всіляких в основному іноземних товарів, то й загальний борг населення розрісся до неймовірної величини. На цьому фоні торговий баланс почав сильно погіршуватися. Поки ми продавали метал за кордон, все ще якось ішло. От продали металу на сімнадцять мільярдів доларів, а офіційно імпортували автомобілів на сімнадцять мільярдів доларів. А ще цікаво й те, що в усіх країнах, де борг населення перед банками зростав, дуже швидко росли ціни на нерухомість. Це, зокрема, США, Великобританія, Ірландія, Іспанія. А коли в один момент видача кредитів призупинилася, пузир лопнув, вартість нерухомості різко пішла вниз. Іноземні пацюки перестали нам давати гроші, почали вимагати свої долари назад, а в нас їх вже не було, бо ми витратили їх на купівлю товарів у них же. Долар став дефіцитним, а гривня обвалилася.
Да, мій бізнес в трубу полетів з останніми крихтами швейцарського сиру. А мої гризуни швидко розбіглися, коли нагрянули ці колектори. Спекуляція валютою залишилася єдиною надіждою заробітку, а поки Національний банк уже своїх коректорів на мене не направив. Отак і вирішив повернути цю схему з покупкою колекторських фірм. Як ти сказав, кактусовий? Хоч маловато споживчих кредитів банки дають, але поки дають. Куй залізо, поки металургія працює.
Банки поки що в основному повертають кредити минулих років, але й потроху дають нові у гривні. Видають в середньому по один і п'ять мільярда гривень кредитів у місяць. Всі в гривні, оскільки в іноземній валюті вони заборонені, а доларові поступово повертають.
Алло, доброго дня. Це Мишолов банк. Ви не хотіли б взяти знову наш кредит? Алло! Алло!
Їх уже майже втричі менше, ніж було на початку фінансової кризи. Спочатку банки позичали один одному, а тепер держави позичають одна одній. З дві тисячі восьмого року, коли почалася криза, держава почала рятувати українські банки, позичаючи гроші у ем ве еф, які повертати будуть майбутні покоління таких їжаків та пацюків, як ми. Таким чином, росли державні борги в США, так росли борги в Великобританії, Ірландії і в Україні. На порятунок проблемних банків друкувалися нові гроші. А оскільки продавати, купувати і виробляти усі стали набагато менше, то інфляція також уповільнилася.
Та де ж ти, астролобий, був, коли це все починалось? Писав баранам дисертації?
Думав, щось нове у науці запропоную, хоч не собі, так тим баранам. У Китаї, наприклад, все було по-іншому. Там в борг практично не давали, населення мало витрачало, а більшою мірою заощаджувало. З кожного долару заощаджувалось сорок центів, тоді як в Україні з кожного долару заощаджувалося усього десять центів. А в Америці взагалі два-три центи, а все купувалося за кредит. А банківський сектор роздув такий пузир, наслідки якого ми й сьогодні відчуваємо. Те, що це була бульбашка, одразу ж відобразилося на падінні вартості нерухомості. Там, де заощадження на більш високому рівні, там більше можливостей для інвестицій. Тобто заощадили, інвестували, і економіка продовжує рости. А там, де взяли в борг, спожили іноземні товари, заощадили мало, інвестувати коштів не залишається, торговий баланс збільшується, борг нема чим повертати, фінансова криза. А та білочка вийшла заміж за олігарха?
Нє, не вспів. Зато борг в десять тисяч баксів лишився. Зуплав дупло плигає, ховається від колекторів. От чим віддаватиме, теж інтересно, форми вже не ті. Нема чим підгодовувати.
Прикро. Ну що ж, традиційно підіб'ємо підсумки.
Маємо фактори, які вказують на появу кризи. Перший – це накопичення країною боргу за короткий період часу, чи то приватного, чи то державного. Другий – надмірне інвестування в один сектор, тоді як інші сектори не одержують достатньо інвестицій. Коли попит на продукцію цього сектору падає, падають і ціни, а згодом і виробництво. Третій – значне погіршення платіжного балансу внаслідок збільшення імпорту чи відтоку капіталу, коли борги треба повертати чи коли дуже багато придбали імпортних товарів. Четвертий – коли резерви центрального банку припиняють рости, а згодом починають зменшуватися, оскільки немає чим їх поповнювати, інвестиції з-за кордону падають, а борги ростуть. П'ятий – це високі процентні ставки протягом тривалого періоду часу. При цьому їхній рівень не відповідає нормі прибутку, який одержують позичальники, чи то підприємства, чи то прості споживачі. Інакше кажучи, їхній дохід недостатній, щоб покривати процентні витрати чи основну суму боргу.
То що, остролобий, наведемо порядок в страні, будемо коректорами, знову все по дешевці скупимо, ти в долі. Виб'ємо хоч з тієї білки, якщо там хоч щось осталось.
У мене трішки заощаджень залишилося, а в кризових ситуаціях все дешевіє, і квартири, і банки. Так що, може, і правда увійду з тобою в долю. Грошей в економіці мало, процентні ставки високі. Для таких, як ти, можливості для заробітку були і будуть, поки процентні ставки не контролюються, як і кошти, що позичаються за кордоном. І поки не створюються стимули для інвестування.
Esta es una historia de muchachas que gustan escaparse en los weekends.
El negro se las llevó.
Él no tiene compasión.
Un bombón, dos caramelos.
Disfrutan de madrugada.
Y aquí no ha pasado nada.
Se acabaron las muchachas, se fueron a vacilar con el negro de la esquina que no se quiere pa' nada. Todas con su minifalda, zapatillos de charrón, se tiraron pa' la calle las niñitas de Ramón. Se acabaron las muchachas, en la pista se le ve con un grupo de varones que se la van a comer. En su casa se pensaban que ya estaban dormiditas, pero en realidad ya estaban moviendo la caderita.
Січень-липень поточного року засвідчив зростання В В П на два відсотки. Це непогано з огляду на кризу.
Vamos a ver lo que pasa.
Si ellos se encuentran bailando,
Si todos se van de casa.
Una noche a su papá le dio por ir a bailar. Miren que era coincidencia, la misma disco fue a dar. Cuando él entró a la disco, se encontró a su amigo Juan. Él le dijo que hay dos jevas que nos vamos a aplicar. Desde largo él le dijo, mira qué buenas se ven. Se acercaron poco a poco para con ellas bailar. Cuando él estaba cerca, qué sorpresa se llevó. Eran sus dos angelitas que moviendo el cuero estaban con el negro.